Доброго вечора, малі передплатники україномовного каналу. сімнадцять хвилин на восьму. Лунає повітряна тривога. Максика зову з собою гуляти на вулицю. П'ятниця закінчується. Не перша, не друга і не, <laughs> не четверта. Може, п'ята, шоста тривога. Тривог дуже і дуже багато. А так, ні, погода дуже гарна, тому що і не спекотно, і не холодно. Така чудова погода. Зараз скажуть, що нас чекає. Загроза ударних Б П Л А. Ладно, то таке. Зараз підемо гуляти, продовжимо. Пів на восьму. Скоро буде темнішати. Він, я маю на увазі собаку. Макс заліз під ліжко і <laughs> вилазить. Кажу, пішли гуляти, треба. Щось ні. Щось зовсім. <laughs> Поки батько як роботає, він з дівчатками зовсім. А дівчатка зараз гуляють, я не знаю, що з ним робити. Все. Тоді ми сподіваємось на тихий вечір. Усім гарного тихого вечора п'ятниці. Завтра субота, і це гарно. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і що, ну, і будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Пока отам гавкають собаки, люди гуляють. А Максик під ліжком лежить. Ну, ну не собака, скажіть. <laughs> Будь ласка. Ладно, на добраніч, мої любі, пока. Гав-гав, хтось гавкає.